Доброго дня! Сьогодні я запекла курку з апельсином. Вона дуже ароматна і смачна. Я буду тільки використовувати грудинку, біле м'ясо на салат. Без шкірки м'ясо запеченої курки я кришу крупними шматками. Буду викладати на мікс салату. Потім буду викладати grapefruit, гранат та поливати смачним соусом. Заборонений плід Барбадосу. Саме так називали grapefruit в минулі часи. Аромат grapefruit дарує бадьорість та легкість. Він має природній антидепресант. Grapefruit – це джерело вітамінів, засіб від поганого холестерину. Він має багато пектину, який виводить з організму холестерин. Допомагає травленню, тому що має багато рослинних волокон, які стимулюють роботу кишечника. В профілактичних цілях добре вживати при хронічних закрепах. Прекрасний антиоксидант, зберігає молодість і здоров'я організму, підтримує серце і судини, тому що має багато калію. Для профілактики атеросклерозу і серцевої недостатності бажано його вживати. Він має протидіабетичний вплив, підтримує вагу і цукор в нормі. Grapefruit корисно вживати для профілактики гепатиту С. Він поліпшує стан крові, вживати при недокрів'ї, поряд з печінкою та гранатовим соком. У нас сьогодні будуть гранатові зернятка.
Має він також ефект при схудненні. На нього говорять райські плоди. Він допомагає контролювати апетит. Один-дві часточки здатні розбудити смакові рецептори і знизити бажання їсти некорисну страву. При дотриманні загальної дієти і здорового раціону ваші старання не будуть марні. Краще їсти один-два рази в тиждень в середині дня. Не можна вживати натще серце. Це протипоказання стосується щодо всіх цитрусових. Добавляю гірчицю, мед, соєвий соус, оливкову олію, а також ще добавлю сок grapefruit. Добре перемішаю і полью цим соусом наш салат. Він буде смачний і дуже корисний. Допоки сезон граната, я не впускаю можливості додати ще гранатові зернятка. А ще я посипаю кунжутом насінням, а можна ще посипати волоськими горіхами. Хто як бажає. Бажаю вам смачного апетиту. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. На все добре.